І радієм, малюки. Ту-ду-ду, він везе усю сім'ю. Чух-чух-чух, співаємо разом і радієм, малюки. Навкруги річки, ліси, пасажири малюки. Поспішаєм всі на свято, весну будем зустрічати.
Ой, малючки, привіт! Чула, чула, бачила і навіть сіла в ваш чарівний потяг. А куди ж це ви їздили? У ліс? Ой, квітів назбирали, весняний первоцвітів. А для кого ж це ви квіти такі збирали? Для мамочки збирали. А що трапилося у мами? Свято? Свято у мами, День матері, мабуть. А на такі свята мамі обов'язково потрібно дарувати квіти, я правильно зрозуміла? Ой, а давайте ці квіточки зараз візьмемо і для мами пісеньку заспіваємо. Привітаємо її. Маму привітаємо у жіночий день. Мамі заспіваємо радісних пісень.
Є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. І скажу я їй на ушко ніжно і тихенько: я люблю тебе, хороша, рідна моя ненько.
Мама, мамочко моя, ти наймиліша в світі. Мама, мамочко моя, з тобою найкращі миті. Мамо, мамочко, люблю, люблю, люблю. Мамо, мамочко, тебе я обійму. Мамо, мамочко, ти сонечко моє. Мамо, мамочко, спасибі, що
Мамо, я тебе люблю!
Ти читаєш казки нам, тільки ти так вмієш. Ти читаєш казки нам, нас завжди розумієш. Мамо, мамочко, люблю, люблю, люблю. Мамо, мамочко, тебе я обійму. Мамо, мамочко, ти сонечко моє. Мамо, мамочко, спасибі, що ти є. Мамо, мамочко, люблю, люблю, люблю. Мамо, мамочко, тебе я обійму. Мамо, мамочко, ти сонечко моє. Мамо, мамочко, спасибі, що ти є.